Продовження попереднього відео ми поведемо розмову про біржі криптовалют. Там ми розмовляли взагалі про криптовалюту, про майнінг і домовилися, що в наступному відео поговоримо про біржі криптовалют. На цьому малюнку ми бачимо перелік цих бірж. Їх є досить багато. І коли ми говоримо взагалі про біржу, то тут, як ви бачите, є логотип, назва біржі криптовалюти, наявність біткоїнів і скільки пар. Тобто з якими валютами безпосередньо працює, і з криптовалютами, і з якими реальними грошами. Ну і підтримка є мови. Також цікаво наявність партнерки. Бачите, є біржі з партнерками, є біржі без партнерок. І різного типу реєстрації по часу доменів цих бірж. Давайте пройдемо вниз і подивимося в загальному, скільки ж, це ще не повний перелік, їх, ага. На даний момент у нас спостерігається 142 біржі. Це дуже і дуже немало. Ми показали вам велику кількість бірж криптовалют, але всього-навсього якийсь десяток користується найбільшою популярністю. Звичайно, працюють з усіма, але ми розуміємо, що є лідери, а є біржі рядові. Зараз ми поговоримо про одну з них, дамо короткий огляд. Це біржа під назвою Bitfinex. Що ж це за біржа? Біржа криптовалют Bitfinex має три торгові пари: біткойн-долар, біткойн-літкоін і літкоін-долар. Для вводу і виводу доларів потрібна верифікація особи. Відповідальність біржа бере по відношенню до кожного контрагента на себе серйозно. Вона вимагає повну верифікацію особистості, а список документів, які для цього потрібні, це паспорт або якесь інше посвідчення особи, що має юридичну силу. Рахунок за оплату комунальних послуг, що, звичайно, служить підтвердженням місця проживання, або якийсь банківський перевід і обов'язково номер телефона.
Які ж варіанти для роботи є на біржі? Перший варіант – це маржинальна торгівля. Другий – торгівля без маржі. І третій варіант – це робота брокера. Встановлюється свій процент в аукціонній формі на використання коштів інвестора для відповідних маржинальних торгів. Для торгів є можливість використовувати декілька режимів виконання ордерів. Самі комісії на торгові операції складають 0,15% і зменшуються при збільшенні оборотних коштів. Доларові рахунки можна поповнювати з допомогою платіжної системи EgoPay. Вивід теж через EgoPay або міжнародний перевід. Ну, тут зрозуміло, що як для нас, то надійніше працювати з платіжною системою EgoPay. Цікава реферальна система. Людина, яка реєструється по реферальному посиланню, отримує 10% скидку на торгові операції на протязі 30 днів. Ну, ніби небагато, і термін не надто, але все одно приємно. Хочу відмітити, що для контактів з адміністрацією біржі передбачений форум, електронна пошта. Все це дуже сприяє швидкому контакту. Сама компанія зареєстрована в Гонконзі. От навіть якщо ми дивимося зараз на головну сторінку, то бачите, тут є два види входу. Традиційний вхід і вхід через двохфакторну авторизацію без пароля і жетонів. Якщо потрібно реєструватися, хто не зареєстрований, натискуємо на цю кнопку. Ну і тут ми бачимо реферальний код, в першу чергу людина, яка вас запросила, пароль, повторення пароля, емейл-адрес, ну і ваша кличка. Тобто нічого складного в реєстрації немає. На головній сторінці, так само як і ось в лінійці зверху інформації є, як це працює. Це дуже цікаво. Безпека в системі і відповіді на основні питання, які часто виникають у людей. Звичайно, що можна користуватися перекладачем. Переклад не надто ідеальний, але абсолютно достатній. Ну і, звичайно, опис про компанію, як і на кожному сайті.
Є ще ряд інших розділів. Якщо по них походити, то тут можна побачити трошки цікавого. Ну, давайте зайдемо сюди. Це розділ, який для нас цікавий. Це статистика. Статистика наших пар за відповідний період. Бачите? Вона коливається фактично від 24 годин до 30 днів і показує абсолютно реальну картину, яка дає можливість зорієнтуватися безпосередньо для роботи. Інформації тут достатньо, робота є досить простою. Більше я зупинятися тут ні на чому не буду. Ще рекомендую поглядати отут на оголошення. Вони дійсно цікаві і часом можна отримати гарну інформацію. От та система контактів, про яку я говорив спочатку. Бачите? Їх абсолютно достатньо для роботи. І це приємно, коли говоримо з точки зору відкритості, можливості швидкої консультації чи подання запитань. Ось так виглядає головна сторінка біржі Bitstamp. Звичайно, що потрібно походити по кожному розділу, подивитися в загальному. Але щодо характеристик скажу так, це інтернет-біржа, на якій проводять торги з криптовалютою біткойн і доларом Сполучених Штатів Америки. Комісія за кожну торгову операцію складає 0,5% і понижується в залежності від об'єму оборотних коштів за місяць. Ну, це зрозуміло. Більш активно працюємо, більше обороти, понижується комісія. Ввід коштів можливий загальноєвропейським переводом СЕПА, міжнародним банківським переводом, також через платіжну систему РАЙПУ або через платіжні системи AstroPay і біткойн. Ну, з біткойном у нас, як правило, дуже багато людей працює, і тому це не складе відповідної проблеми. Навіть якщо доведеться використовувати обмінники для того, щоб кошти ввести на біткойн, то це вже не так страшно. Вивід коштів можливий аналогічно тим же самим шляхом. І саме основне, що він можливий на платіжну систему біткойн. А щодо мови, то тут англійська, німецька, російська і ще ряд мов. Зв'язок з адміністрацією проводиться при допомозі системи тікетів. А ось вверху, щоб не виникало питань, це якщо я зареєстрований, входжу, моя ID і пароль, або якщо я хочу провести реєстрацію. Відповідно, є відповіді тут які мені потрібні, інформація, а це сама реєстрація. Реєстрація досить нескладна. Як підсумок, я не буду зупинятися на деталях, вникати в них, тому що принципи роботи прості. Основне визначитися із біржею криптовалют. Я рекомендую іще походити по інтернету, подивитися. Окрім цього, хочу сказати, що є ряд відео і навіть на YouTube, але надто широкою інформацією ті, хто тут працює, ділитися не бажають, тому що це, скажімо так, і відкрито, і одночасно як клуб такого певного закритого рівня. Тому, я думаю, якщо у вас є кошти, є бажання і є певний досвід, то треба починати. Але починати не самостійно, а починати безпосередньо через реферальну програму, в яку б ви з бірж криптовалют не входили. Це дає можливість швидкої консультації, підказки і абсолютно зрозуміло більшої гарантії і перспективи розвитку свого бізнесу. Всього доброго!